Доброго ранку, хлопці та дівчата. Зараз 10 годин ранку, 12 листопада, і це Чехія. Так, як я і обіцяв, вирвався з Польщі у Чехію трохи покопати. А чому саме зараз? Бо вчора, як ви пам'ятаєте, 11 листопада наші непереможні ЗСУ взяли Херсон. Це була просто неймовірна для мене, я думаю, для всіх радість, а для мене подвійна, бо по батькові бабуся і дідусь якраз з-під Дучан, це Херсонська область, тому я дуже радів і в такому святочному настрої вирішив рвонути <laughs> і покопати. Але коли вам радісно і не дуже радісно, не забувайте донатити на ЗСУ, особливо ті, хто за кордоном, як я, бо крім цього ми майже нічим не можемо допомогти зараз Збройним силам. Ну а донат, тим більше у фонд «Повернись живим», завжди піде в діло і завдасть москалям потужного, ще більш потужного удару. Реквізити на фонд «Повернись живим» будуть під відео. Ну а тепер про сам коп. Приїхав я в це місце не тому, що тут щось файне стояло, чи місце таке суперове. Ні, приїхав я сюди, тому що це близько коло межі. А перший раз якби пробний, я вирішив далеко в Чехію не забиратися. Тут 3 кілометри до межі, там уже Польща. Заліз я трохи, як ви бачите, в гури, бо там знизу там річечка, село, і копати ніде. Люди і люди, люди. В Європі не так, як в Білорусі, в Україні, де село, потім 5 кілометрів нічого нема, глухо, і потім знову село, і можна де хоч там і копати. Тут все так щільненько, кругом все забудовано, коротіше не полазиш. Машинку я кинув там в селі на ближайшій парковці, вирішив не їхати вже там лісовими дорогами, та й вони ще перекриті, щоб не світитися польськими тими номерами, та й зручніше в гури піднятися або на двох своїх, або, як я, на ровері. Я ось, бачите, ровер, заплічник, і сюди заїхав на ровері. Бо тут від машини кілометра два, і плестись 2 кілометри з наплічником таким тяжким, не дуже так зручно. От. Тому на ровері заскочив, зараз ровера тут лишу, от, і піду копати. Ну ось, я зібрався і готовий до копу. Десь 7 місяців я не брав в руки EQUINOX, заступа, і зараз почуття такі, <laughs> ну такі, вже забув коротіше, <laughs> що це таке. Хто копає мене, я думаю, зрозуміє, що буває, коли так довго не займаєшся улюбленою справою.
Не знаю, що я сьогодні знайду, мабуть, нічого, але навіть просто побігати по таким дивовижним, фантастичним місцях в горах, це вже багато чого стоїть. Тому не вимикайтеся, бігаємо, насолоджуємося і копаємо. Побігли. Трохи спустився з гір, бо там копати неможливо. Каміння. Просто одне каміння <laughs> не вдовбеш. Першим сигналом, який я викопав за 7 місяців, це була, звичайно ж, пробка, корок від пляшки. Тобто тут теж алкаші трапляються, хоча набагато менше, ніж у Білорусі. От. То було прикро. Але ще прикро те, що щось EQUINOX скаженіє, щось у нього мізки заворачуються в тих горах, чи багато гарячого каміння, чи я не розумію. Коротіше, у мене була програма Поле 2, то вона зовсім верещить так, що просто з розуму сходиш. Тому поставив зараз, як ви бачите, парк 1. Ну, парк 1 ще більш-менш терпимо. Ну, воно верещить, але не так сильно. От, після тієї пробки ще пару сигнальчиків шмурдяка викопав, а зараз маю отакий сигнал. Де він тут? Ви бачите? Сигнал цікавенький. От. Попробую онлайн копнуть, хоча не знаю, зможу чи не зможу, бо тут каміння теж багатувато і копається, ну так собі. Тому однією рукою копати і тримати, чи зможу. Ей, ще й коріння. От курва. Так, зараз перевірю. Ні, десь там. Ой, давайте вимкнусь, бо не зможу я копати. А як знайду, покажу. О, показав. <laughs> Знову з горілки пробка. Кляті алкаші. Ну та ладно, копаємо далі. От курво. <laughs> Ай. Отут ця пробка була від пляшки, що тільки що вам показував. Ну, відійшов, ви бачите, тут 2 метри. Знову сигнал, ну не такий гарний, як та пробка. Ну, думаю, вже не буду знімати, мабуть, знову алкашня. А воно дивіться що. <laughs> Перва монетка за 7 місяців і перва в Чехії, в Єврозв'язі.
Так, ну що ж, попробую її одмити, оттерти і вам показати. О, дивіться, файнота! <laughs> 1914 рік. Ну, я не знаю, що це за монета. Скоріш за все, якісь два чеські геллери, мабуть. А може, це і не Чехія. Ну, дома вже подивлюсь і вам покажу. Супер! <laughs> Такого, звичайно ж, я ніколи не знаходив, бо в Білорусі такого не трапляється. Білорусь це було Велике князівство Литовське, Річ Посполита, а от чехи туди дуже рідко забрідали. Тому таке знайти, ну, це дуже тяжко. А от тут знайшов 14-й рік. Супер, супер, біжимо далі. Знову сигнальчик. Тут була та пробка. Тут я тих два гелери, чи що воно, знайшов. Ну і почав бігати навколо, перевіряти. І ось тут сигнальчик. До речі, два гелери тих, вони бубоніли 17 показували. А зараз 16-17 <clears throat> викопую, думав, що вже не монета, але... О, дивіться. Ну, з цього боку взагалі нічого не видно, а з цього, зараз вам покажу ближче. Бачите, не бачите. Орел. Орел, здається, зі свастикою. Ну, мені так принаймні здається. Скоріш це якісь фенінги німецькі, але в такому страшному стані, що кошмар. Ну, тим не менш, <clears throat> ще одна монета. <laughs> Вже дві монетки за 1,5 години. Результат непоганий, я вам скажу. Тим більше я просто бігаю от вздовж полів. Ну, тут гури, тут пасовисько, от, фермерське. Ну і я тут бігаю. Супер. Побігли далі. Вийшов з цього ліска на пасовисько. Думаю, походю трохи тут. Дійшов до сюди і такий досить гарний сигнальчик, хоча перебивався і на чорне щось таке. Ну і витягнув я, о! Так, фокусуйся. Бачите, гудзик здоровий, але без вушка. От. Копати дуже тяжко, бо вон дивіться, скільки каміння. Каміння, каміння, і то довбешся, довбешся. Добре, що вчора заступа заточив, то якось можна ковирятись, але тяжко. Ну, тим не менш, справа йде. Фух, побігли далі. Фух, Ого. А ось і перше ехо минулої війни. Ой, весь час війна переслідує людство. Які-небудь підораси завжди хочуть повоювати, курва. Ну, як є. Ще трохи побігаю і буду обідати. Побігав, тож треба трохи перекусити. Сів під отаким гарненьким деревом. О, бачите, здоровенне таке. О. От. Розклався на галявині та й їм. О, крашанка, сир, хлібчик, маторжеників жінка спекла, чайок, кефірчик. Коротіше, всяка смакота. До речі, <laughs> дивіться, який знайшов у Польщі хліб, батон, український. І он знизу по-українськи написано: хлібниця по-українськи батон. Отаке там продають. Смачно, поїм рідного. <laughs> І вам смачного. Поки сидів та їв, милувався миром та красотою, яка панує тут. На жаль, в Україні такого зараз немає. І щось мені так, як то сказати, прикро стало, що багато деяких блогерів, яких я дивлюся, вони мовчать зовсім, засунувши язики в дупу про те, що робиться навколо. Ну, тобто, копи, копи, все класно, копи, туди-сюди. І ні слова, ні про війну, ні про допомогу ЗСУ, ну, взагалі нічого. Робити вигляд, що ти живеш там в сферичному вакуумі, і це тебе не стосується, ну, це я не знаю, яким треба бути, якою треба бути людиною. Ото аби гроші, аби підписники, я цього не касаюсь, ніяк це мене не стосується. Ну, як так можна, панове? Ой, коротіше, наболіло мені це. Але є і нормальні блогери. Наприклад, білоруський блогер, я такого дивлюсь, «Золоте хобі», у нього канал називається. То він відразу сказав свою позицію про цю війну. От, і майже в кожному ролику він повторює її. Хоча він в Білорусі і кому-кому, а йому може прилетіти від цього. От. І я висловлювався, коли ви глянете мій канал, будучи в Білорусі, я не один ролик випустив проти війни, проти Путіна і проти всього цього. Тому, друзі, не бійтеся, Не бійтеся висловлюватися, казати, за кого ви є на самій справі. От. Ну і допомагати ЗСУ, бо у тих блогерів, у яких є аудиторія, то дійсно вони можуть якось вплинути на думки людей і якась копійчина та піде на перемогу. Ха, вже й вечір. Як ви бачите, я в іншому місці, бо там, коли спустився на пасовисько, нижче вже спуститись неможливо було, бо там все загороджено було фермерами. А там, де я бігав, приїхали люди якісь дрова збирати, ну то я не став там серед них бігати. Зібрався та поїхав о туди, там, де поле. Там схил такий коло річечки, тільки почав ходити, ну, шмурдяк поліз, а потім люди знов-таки набігли, то я плюнув і переїхав ось сюди. Тут теж таке гарненьке місце, якісь пагорби, бачите, невеличкі. Там загорожа, вівці пасуться, ось ці пагорби. От, і земля на диво без каміння. Я думав, тут вся з камінюками. Ні, тут нормальна земля. І виліз, ну, перший сигнал спіймав, такий гарненький, і виліз мені кругляк. Дивіться, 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 дивіться. О, бачите, що то воно таке цікаве. Опа. Ха, монета якась. Фу. Це, скоріш всього, чехословацька. Зараз помиємо та подивимось. Так, чехословацька монетка. 10, не знаю, як вони там називались, Чехословакії, потім покажу. Бачите, 66-й рік. <laughs> Приємно. Легенька така. Ну, така, як фенінги, знаєте, така легенька-легенька. Фенінги вже, які були в ГДР. Фух. Ну що, ще, мабуть, півгодинки та додому. Файно. Три монетки, гудзик. Ну, для початку добре, добре. Мені подобається. Ось і завершився мій коп. Це такі маю результати. Ну, гудзик, як я казав, без вушка. Потім оці, здається, 5 фенінгів фашистські. З цього боку ви можете бачити орла.
Зі свастикою отак от. О, бачите. Це 10 гелерів Чехословацької Республіки 66-го року. Ну і тут ви бачите два гелери 1914 року. Це Австро-Венгрія. От такі результати. Ну, що сказати, я довольний, я дуже довольний. Я не вибирав зовсім місце, як я казав, приїхав просто на обум, ну і хоч якийсь результат отримав. До того ж, ну, все-таки копати десь в Чехії, в Єврозв'язі, ну, <laughs> це щось таке для мене, ну, дивне дуже. Якби 7 місяців назад сказали мені, що я буду копати в Чехії, я б покрутив пальцем і сказав, ви що, дурні? Ну, а тут от таке. Я просто щасливий. Ну і для анонсу скажу, що я знайшов досить цікаве місце. Це річечка, там глухенько, річка досить потужна, якісь замки навколо стоять. І от я хочу там наступного разу погуляти. То я думаю, буде результат гарніший і цікавіший. Тож не перемикайтесь, чекайте на нові відео.